Розмістити артилерію максимально близько до Сум, зробити місто непридатним для життя та створити буферну зону вздовж кордону України з Росією на Сумщині. Схоже, саме такі плани переслідують кремлівські генерали, відправивши свої війська на Сумщину. Такі висновки зробили аналітики Інституту вивчення війни. Після заяв головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського про початок наступальних дій на Сумщині та Харківщині, аналітики констатують поступові, але постійні російські поступи та атаки вздовж лінії Володимирівка, Журавка, Новеньке. Це на північ і північний схід від Сум. Водночас говорити про наступ РФ на Суми та Харків поки що не можна, стверджує керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко.
Не варто плутати слова про Сумщину і Харківщину з Сумами і Харковом. Росіяни справді активізувалися в напрямку Сумщини і Харківщини вже доволі давно, але про наступ на Суми і Харків наразі говорити точно не можна. Зовсім різні речі. Точно не варто перекручувати слова військових, потрібно вірно їх тлумачити.
Аналітики припускають, що Путін у разі успішного наступу може вимагати, щоб Україна під час майбутніх мирних переговорів поступилася Росії не лише повністю Донецькою, Луганською, Херсонською та Запорізькою областями.